Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. СБУ та Нацполіція викрили на Одещині три схеми розкрадання майже 100 мільйонів гривень оборонних коштів, до яких причетні командири батальйону. Фігуранти продавали бронь від призову, підроблені посвідчення учасників бойових дій і пальне. Це призвело до збитків бюджету України на майже 100 мільйонів гривень. За даними слідства, організатором оборудок є колишній командир одного з батальйонів, дислокованого в регіоні. До схеми він залучив чотирьох підлеглих, серед них двоє його заступників. За однією зі схем військові фіктивно оформлювали на службу місцевих підприємців і знайомих. Вартість таких послуг з уникнення призову становила до 5 тисяч доларів. Зарплати псевдовійськових, які не з'являлись на території режимного об'єкта, систематично переводилися на банківські картки командування. Крім того, фігуранти збували підроблені посвідчення учасників бойових дій, а також незаконно продавали пальне, призначене для військової техніки. Наразі екскомандиру батальйону та діючим заступнику комбата, заступнику комбата з тилу, начальнику складу паливно-мастильних матеріалів та командиру роти повідомлено про підозру. Усіх фігурантів взяли під варту. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.